В Кострижівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів навчається двісті шістдесят учнів у дванадцяти класах. Працює тридцять чотири педагоги. Функціонує чотири початкові класи в окремому приміщенні, в яких навчається дев'яносто учнів. Як відомо, у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році набирає чинності другий етап нового державного освітнього стандарту, за яким навчатимуться учні перших і других класів, та починає впроваджуватись державний стандарт базової і повної загальної середньої освіти з п'ятого класу. В школі створені належні умови для організації навчального процесу та раціонального відпочинку учнів, змістовне наповнення класних кімнат, ігрові куточки, навчально-методичне забезпечення. Відповідно до державного стандарту, всі учні початкової школи, починаючи з другого, почнуть освоювати інформаційно-комп'ютерні технології. Школа оснащена двома комп'ютерними комплексами в кількості двадцяти комп'ютерів. Інформатику в других і п'ятих класах викладатиме вчитель інформатики. В кожному кабінеті є доступ вчителів до інтернету. Ще однією особливості стандарту є введення нових програм вивчення іноземних мов. З першого класу учні вивчають англійську мову, а у п'ятому класі почнуть вивчати другу іноземну мову – німецьку. Всі вчителі мають відповідну фахову освіту і кваліфікаційний рівень. Починаючи з п'ятого класу, в типових планах базової школи збільшено кількість уроків фізичної культури, а з ними і рухову активність до трьох годин на тиждень. Школа повністю готова працювати за новими державними стандартами у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році.